Вітаю, друзі! Сьогодні вирішив приділити трохи часу своєму робочому конику. Більш серйозні роботи буду пізніше проводити, коли закінчу фрезеровку. Ще один город залишився, там невеличкий. А сьогодні такі другорядні роботи, не критичні будуть. Але все по порядку, тож поїхали. Тракторець в болоті, в пилюці, фрезеровці зараз навісив фрезу, трохи он із ланцюга мастило летить, але то таке помиється. Ось дофрезую, як я говорив вже вище, дофрезую один огород, потім помию і буду міняти оливу в коробці і в двигуні. В коробці ще не мінялося, відколи я її зробив, потрібно вже поміняти. А зараз я купив ось такі три посилочки, мені прийшли. Купив цяцьки, деякі прилади, є куди ставити. Ось попробую поставити. Що мені прийшло? Знову виписав ось такий вольтметр. У мене він стоїть ось тут. Я його вже третій спалив. Ще раз виписав. Поставлю. Не знаю, до він поробить чи ні. І виписав, купив ось такий вольтметр. З індикацією. Але він там 12 вольт і перемикається потім на 24. Можливо, він не згорить. І виписав ось такий градусник. Тільки не знаю ще куди я цю термопару всуну. Буду дивитися. У мене стоїть датчик он там в крані закручений. Але він показує неправильну температуру. Він саму мінімальну показує, яка є. Тому що він в самому низу стоїть. У мене в прошлому двигуні стояв ось тут. Ось тут отако. Але тут нема де У блокові. І не хочеться крутити, вертіть блока. Ще ось собі таку приблуду купив теж з Китаю. У мене був простий мультитестер. Я його благополучно спалив. На прозвонці тикнув на 380. Шваркнуло щось і згорів. Ну, цей вже я тестував. Скрізь тикав, він, це автомат, в автоматичному режимі показує все, що потрібно. Ось теж буду видзвонювати тут щось трошки. Дещо. Ось витягну цей, поміняю, а потім буду вирізатися. Поставив вже на місце, підключив. Виліз, щоб трохи застувати сонце, бо ось термометр червоним кольором. Не було ні зеленим, ні синім, а червоний колір на сонці погано видно. Зараз вимкну. А, мерехтить, камера не передає. Градусник взагалі погано видно. Показує тут 12,4. Цей показує 11,9, 12,3. Десь якийсь бреше. Не знаю який. В одне місце включав. І температуру показує, видно? Теж не видно. 17 градусів. Ну, такої. Думав, видніше буде. Ну, придивитися, то можна побачити. Добре, зараз соберу, заведу і попробую. А, ось я у кришечку. Сюди там резинка, проколов отвір тоненький, вставив, якщо буде слинень, буду щось думати. Поки що так зробив. Буде час, перероблю. Ну ось я приїхав, фрезерую тут один город. Восени я тут виорав. Якийсь рік я там в річці був, заїхав був, витягували. Ось так виходить фрезеровка, ну це не про фрезеровку відео. Поставив я ось ці прилади.
Все показує. Виявляється, вони обидва трошки неправду кажуть. Тут різниця в них 2, 6, 4 десятих. 4 десятих вольта. Але я тестером провіряв. Тестер показує десь середину. Так що цей показує на 2 десятих більше, цей на 2 десятих менше. Ну, посередині десь треба. Градуси. Дуже погано видно червоний колір. Я не знаю, як потрібно дивитися на його. Звідки дивитися. Ну, ось такі справи. Да, трохи я розчарований за цим датчиком, приладом. В синьому кольорі показує, видно, гарно видно, а в червоному і ще й прилад так якось не дуже гарно показує. Ну, щас заведу щас в роботі, як він буде показувати ці прилади.
Ось такі прилади я поставив. Ось таке фрезування. Звичайно, це не оранка, все не прикидається. Залишається. Тут був посіяний ріпак, скошений. Щось та й залишається. Добре. Запитуйте, кому що не зрозуміло. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До побачення. До нових відео.